Тільки що прослухала відео про те, що європейки не роблять собі губи, вії і все інше, і тільки дурнуваті українки ото цим займаються. Як лялька така йде, то це точно українка і це вульгарно. Так ось, я відкрила пропозиції по Доніголу, пропозиції по Ірландії, всіх цих губи наколоти, ну, цицьки не дивилася, дівчата. І що я вам хочу сказати, що багато років вони працюють, бізнес іде, ціни написані. Я сумніваюся, що це для ста тисяч, з яких не всі там роблять губи собі українки, бо там різний вік і різна стать. Так от, я сумніваюся, що вони так підготувалися ретельно і роками чекали, поки ті українки губи приїдуть їм собі робити у Ірландії. Ну, тобто ірландки це роблять, і це дуже популярно, і бізнес іде, ціла бізнес-індустрія. В кожному, і в Літеркіні, і в Доніголі. Роби не хочу, називається. Ну, це по Доніголу. Може, це Донігол тільки? А, і там Дублін висвічувався. І Дублін. Може, Донігол і Дублін, а вся інша Ірландія не робить. Біс його знає. Пишіть, у вашій країні роблять губи з цицьками. А, так, наші дівчата, я знаю, що збирають гроші і їдуть робити собі все це в Україні. А, і це роблять українки, бо вони виживають за рахунок чоловіків. А всі інші не виживають за рахунок чоловіків. Ну, а я знаю, як обирають у Ірландії чоловіків і як за це, за їх рахунок виживають.